Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 39. Еге, знаєш ти, чого вона ходить щороку до Києва паску їсти? Та вона цілу ніч в братському монастирі обнімалась та цілувалась. Вже не знаю, чи з ченцями, чи з чортами. Знає вона там усі входи, побачиш, коли вона не перенесе з Києва другого байстрюка в приполі, бо одного вже має, ще й твою невістку навчить добру. Параска розказала Кайдашам всю комедію з бабою Палашкою в братському монастирі в Велику П'ятницю. Ти, Кайдашихо, не пускай з нею більше Мелашки до Києва, якщо Мелашка вернеться додому. Тепер я знаю, як вона розговляється в Києві, говорила баба Параска. Лаврін стояв ні живий, ні мертвий. В його й руки опали. Ой, Боже мій, що ж тепер нам робити? Де Мелашки шукать? Завела ота стара, бодай її завело в безодню, говорила Кайдашиха. Та піди в волость та попроси, щоб її погнали в Київ шукать Мелашки. Нехай знає, як поводатарювать, намовляла Параска. Та піди та побий їй морду та вчи добре потилицю. Шкода, що вона не завела моєї невістки. Я б оце показала їй Київ. Це, мама, Мелашка покинула нас через вас, обізвався Лаврін. От і через мене. Ще що вигадай, хіба я гнала її в потилицю до Києва, чи що? Говорила Кайдашиха. Бо ви її гризли. Гризли, доки до свого не догризлись. Як пропаде Мелашка, то я вам цього не подарую, говорив Лаврін, блідий, як смерть. А оту стару відьму я за коси потягну в Київ, нехай мені шукає Мелашку. А вже ж за коси, та ще й батогом ззаду підганяй, намовляла Параска. Та чого ви сидите? Чом ви не підете до неї? Ви думаєте, що вона сама до вас прийде? Підіть до неї та розпитайте, та наступіть на неї, та придавіть коліном, то воно й розкаже вам, де діла Мелашку. Певно, завела десь на спасіння. А справді, ти, Параско, добре радиш, сказала Кайдашиха. Ходім та присікаємось до тієї дурисвітки. Може, вона знає, де Мелашка, та тільки не хоче признаватись. А вже ж, ідіть усі гуртом та не сядьте на неї, то вона й признається, де старців водила, намовляла Параска. Кайдаш, Кайдашиха та Лаврін пішли з бабою Параскою до Палашки. Палашка сиділа під хатою на призьбі і грілась на весняному сонці. Вона вгляділа Кайдашів з бабою Параскою за ворітьми, догадалась, чого вони до неї йдуть, і трохи злякалась. Христос воскрес, Палашко, сказала Параска, а я оце до тебе гостей навела і сама в гості прийшла. Баба Параска одчинила ворота, впустила Кайдашів, знов зачинила, сперлась на ворота обома руками, поклала голову на руки і тільки поглядала на Палашку веселими сірими очима.
В неї губи усміхались, неначе її хто помазав свіжим медом. Вона налагодилась дивитися на комедію. Баба Палажка не відказала на її привітання, вона тільки блиснула на неї злими маленькими чорними очима. Кайдаші обступили Палажку. А що, Палажко? Водила, водила нашу Мелашку, доки не завела, сказала Кайдашиха. Де наша молодиця? А хіба я знаю, де вона? Отбилась од нас коло церкви на Подолі, ще й нам наробила клопоту. Ми через неї просиділи в Києві цілих 2 дні, ще й мусили бігати по монастирях та по церквах. Чом же ти хоч не зайшла до нас та не сказала? Спитав Кайдаш. Де ви, бабо, діли Мелашку? Кричав Лаврін. Куди ви її завели? Нащо ви її покинули в Києві? Оце, Боже милостивий, хіба ж її в пазуху сховала, чи з'їла, чи що? Завела та й завела, хіба Мелашка мала дитина, що я її за руку заводила? Навіщо ви її підмовляли йти в Київ? Чого ви притаскались до нас своїми брехнями, розпустили дурного язика про чуда? Нащо ви підманили молодицю? Репетував Лаврін, згорнувши руки на грудях. Про які брехні це ти провадиш? Я розказувала про чуда, а не про якісь брехні. Бреши сам, бо ти од мене молодший. Не на те я щороку ходжу в Київ, щоб брехні точити. В тебе, Лаврін, молоко на губах не обсохло, а ти брехню завдаєш преподобним жонам. Ідіть, бабо, до Києва та пошукайте Мелашки, бо як не підете, то я вас силою потягну, сказав Лаврін. А вже ж, потягни, та ще й за коси, та підганяй її батогом ззаду, кричала з-за воріт баба Параска. А тобі яке діло? Чого ти прийшла паскудити мої ворота? Он послинила ворота, як скажена корова, крикнула призьбі баба Палажка. Я, бабо, піду в волость жалітися на вас. Вас волосний присилує йти в Київ за Мелашкою. Та залигай її віжками та й веди, чого ти на неї дивишся, як на святу та Божу, гукала за ворітьми баба Параска. Цілувалася в Києві з ченцями та з чортами, доки не розгубила своєї челяді. Продовження в наступній частині.